Найсмішніший коментар, який був або в соцмережах під збором, або прилітав коментарем в банку.
Ну, в банку, до речі, дуже раніше було прям дуже багато коментарів різних смішних.
Угу.
Один із таких, типу, ну там, звичайно, пишуть там на смерть росіян, там т.д.
Угу.
і т.п. А один чувак написав комент, типу, кошти з продажу ноутбука, який я вкрав.
Угу.
<laughs> Тобто, ну, це максимально.
<laughs> Перевірити неможливо.
Да, ну, тобто, це таке, типа, ну.
Угу.
І з офісники там інколи писали, типа, гроші русських, там таке.
Угу.
Із коментарів смішного. Насправді, не так часто там пишуть прям такі смішні речі, ну, в рамках зборів, бо це якби серйозна штука.
Угу.
Але от це більше стосується аудиторії фанбази Сергія, його стиль цих.
Угу. Ну, що-небудь про Степаненка або щось подібне, да?
Да, Стеценко знову збирає там на ядерку, там сьогодні хто, типу, не в гуморі, скидайте Степаненко, хто в гуморі, скидайте Стеценку.
Угу. Угу. Угу.